Привіт всім! Як ви знаєте, YouTube додав функцію YouTube Shorts. Це короткі відео в одну хвилину, вертикальні відео спеціально для мобільника, де люди могли спокійно собі дивитися мобільний і гортати собі відео, як в TikTok. Це відео набирає достатньо багато переглядів. Ну, часу переглядів там не сильно багато. Якщо подивитися от на мої shorts, от відео PUBG топ-1, стрім моменти 116 переглядів і от 337 переглядів. А от звичайне відео 41 перегляд. Тобто, як ви бачите, а от Shorts 1282 перегляди. Ну і 31 одна вподобайка і 13 дизлайків, які мені москалі понакидували. Але це вже інша історія. Сьогодні я вам поясню, як зробити цей shorts, як залити його на YouTube. І це можна робити не тільки в камері мобільного телефона. Це треба робити тільки вертикально, як ви розумієте. Це можна зняти все, що завгодно, включає геймплей гри. От, наприклад, приклад самого Shorts. Це мій Shorts, як ви бачите.
Де воно тут?
Я зроблю тихіше, щоб вам не цей. І от люди можуть собі гортати. Раз гортнули, інше відео йде. Я не буду рекламувати це все. Ну, як ви розумієте, як люди дивляться собі, включили собі в обід і просто щелкають відоси, щоб убити час. Почнемо з головного. Вам треба монтувальна програма. Я буду записувати програмою Filmora. Ви можете користуватися любою іншою програмою. Я думаю, функції програм монтувальні завжди однакові, це змонтувати відео. Я переносю сюди, обираю якийсь фрагмент і обрізаю, де нам треба. Правильно ж? Потім мені треба зробити вертикальне відео, того вибираємо не 16 на 9, а 9 на 16. І от воно. І як ми бачимо, що убирається повністю геймплей, тобто таким чином просто неможливо буде дивитися це відео, бо приціл виходить за екран телефону. І тому краще геймплей відеоігр робити один на один. Так буде набагато краще. Треба ще зробити формат відео таким же самим, тому настройку програми теж треба буде зробити один і на один. Вот. Після всіх монтажних переходів, які ви тут поставили, це не обов'язково. Рендером відео. Після рендера відкриваємо відео, обов'язково передивляємося. І у нас щось вийшло типу такого. Квадратного відео. І заливаємо це на YouTube. Після того, як ви залили, це відео не стане shorts, поки ви не зробите деяких моменти. Наприклад, не вставите хештег Shorts.
Як це робиться? Просто ставиться хештег чи shorts англійською. І от вам уже показується цей хештег. Називаєте свій shorts як завгодно, пуп, топ моменти, чи що ви там знімали, який геймплей. Після чого додавайте там теги. Картинку додати не обов'язково, тільки тому, що вона просто не отображається на телефоні. Забув сказати, shorts повинен бути максимум одну хвилину. Одне хвилинне відео всього. Тобто все відео треба вмістити те, що ви хотіли би показати. Тобто нарізку якусь, геймплейний момент якийсь, слова, які би ви хотіли сказати людям. YouTube Shorts чаще дивляться, ніж звичайні відео. Як я і показував, що відео, звичайно, набрало 40 переглядів, а Shorts набрав 100, і 1200, і 300 було. Так що дивіться самі. Всім пока, побачимося на наступних стрімах. Надіюсь, вам цей гайд допоміг. Бувайте здорові!